Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії світові лідери, експерти та дипломати, які традиційно зібралися у Мюнхені, обговорювали подальшу підтримку України, можливості припинення війни та перспективи європейської безпеки. Віталій Кличко, як один з найвідоміших у світі українських політиків, завдяки авторитету та особистим контактам, має можливість безпосередньо доносити позицію щодо національних інтересів України до світових лідерів. Головна теза, на якій наголошував мер Києва: Україна має вийти на переговори з сильними позиціями та надійними гарантіями безпеки від партнерів. А тому неможливо обговорювати питання України без участі України та Європи.
На всіх зустрічах робимо акцент тому, що розмови без України неможливі без залучення наших європейських партнерів, без врахування інтересів України. В іншому випадку, якщо гарантій безпеки не буде, це буде виключно паузою, коли Росія знов зможе відновити агресію. І тоді, на жаль, війна може стати щоденною реальністю тут, в Європі.
Про це Кличко та його брат Володимир, який теж брав участь у конференції, говорили на зустрічах з політичними лідерами. Та, зокрема, під час дискусії про майбутнє НАТО. До речі, український досвід спротиву агресії є дуже цікавим для країн Альянсу. Тому особливий інтерес привернула панель форуму щодо енергетичної безпеки, на якій мер Києва розповідав, як столиця утримує енергетичну стабільність та забезпечує життєдіяльність міста під постійними атаками ворога на критичну інфраструктуру. Посилення підтримки України – тема переговорів мера Києва й на особистих зустрічах з європейськими політиками. Важливим було спілкування з представниками політичного блоку в Бундестазі, Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу. Блок очолює Фрідріх Мерц, який може стати наступним канцлером Німеччини. З ним Клички також поспілкувалися. А мер Варшави Рафал Тшасковський, з яким зустрічалися Віталій і Володимир Клички, сьогодні є лідером симпатій на майбутніх президентських виборах у Польщі, які відбудуться в травні. Контакти з мерами європейських міст також дозволяють Києву отримувати суттєву допомогу. Віталій Кличко зустрівся з мером Мюнхена і подякував йому за ефективну співпрацю. Це місто одним з перших у 22-му році почало надсилати до української столиці гуманітарну допомогу, надало понад 200 одиниць техніки, автобусів, швидких пожежних автівок. І ця співпраця міст-побратимів триває.